Привіт усім! Ви слухаєте проєкт MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День книги, двадцять третє квітня. Яку книжку ви зараз читаєте? А яка книжка є улюбленою? Хто ваш улюблений персонаж? Чому? У десятому класі я сумував на літніх канікулах. Так сталося, що всі мої друзі й знайомі роз'їхалися в різні куточки України та світу, а я опинився в одному із сіл Черкащини. Спершу з новими друзями не складалося, тож я вирішив відвідати бібліотеку. Серед запилених полиць я надибав книжки про Гаррі Поттера. Раніше я бачив кілька фільмів і неодноразово чув про серію та підсвідомо вважав її дитячою. Не знайшовши нічого іншого, щоб мене могло зацікавити, я повернувся додому з філософським каменем. Книжка наскільки мене захопила, що за серпень я подужав усі сім томів і переглянув усі фільми, що на той момент вже вийшли. Як виглядали книжки минулого? У кожного з вас є паперові чи електронні книжки. Для нас вони неймовірно зручні, здається, що люди завжди писали на папері і будуть так писати надалі. Та насправді папір не був першим матеріалом для книжок. Перші художні історії були написані на глиняних табличках. Їх виготовляли в регіоні Межиріччя, де протікає дві річки Тигр і Єфрат. Народ, який проживав у цьому регіоні, називають шумерами. Саме вони записали першу історію – епос про Гільгамеша. Він був написаний у вісімнадцятому столітті до нашої ери і, можливо, і раніше. Це історія про друзів, які змагалися між собою, а разом із тим підтримували одне одного. Це й розповідь про всесвітній потоп, який згодом був описаний у Біблії. В епосі йдеться про мрійника, котрий шукав безсмертя і не зміг його знайти. Ось уривок найдавнішої художньої книжки, яка дійшла до наших днів. Про того, хто бачив усе, оповім я світу. Про того навчу, хто звідав його глибини, хто країни усі побачив, мудрістю повен, все осягнув він. Невидиме він зрів, потаємне відав, приніс нам вість про дні до потопу. В дальню путь ходив, та знеміг і змирився, оповідь про труди вкарбував у камінь, світлу комору священної Еанни.
Урук майданний обвів стіною, мур обдивився, де зубці, мов по нитці. Поглянь на вал, що немає рівних, порогів торкнись, що лежать віддавна, вступив Еану, оселю Іштар. І прийдешній цар такого не створить. Піднімись і пройди по стінах Урука, оглянь основу цеглин обмацай, чи не обпалені ті цеглини, чи не сім мудреців їх у стіни заклали. Книжки, написані на глиняних табличках, були важливими та не надто зручними. Однак головна їхня перевага – це міцність. Глиняні книжки пережили потопи, піщані бурі, війни та революції. Правителі Сходу цінували книжки і поклонялися їм. Перші бібліотеки були майже храмами. Перша книгозбірня знаходилась у місті Ніневія. Її засновником був правитель Ашурбаніпал. У ній зберіглося понад десять тисяч глиняних табличок. Нині їх розшифровують і публікують. Між іншим, у цій бібліотеці була своя версія епосу про Гільгамеша. Матеріали, з яких робили книжки. Отже, раніше книжки писали на глиняних табличках, а які ще матеріали використовували для виготовлення книжок? Я можу уявити книжки, написані на папірусі і пергаменті. Та чи можете ви уявити книжки чи історії, записані на панцирах черепахи? Отакі існували в Китаї, називають їх дзянькувень, що й означає написи на кістках черепах. Історична довідка про першу книжку України. В Україні перші книжки з'явилися в період Русі. У Києві за правління Ярослава Мудрого існувала бібліотека. Вона діяла в Софійському соборі. За легендами, це була найбільша бібліотека Східної Європи. На жаль, книгозбірня була знищена під час нападу монголів на Київ у тисяча двісті сороковому році. З цієї бібліотеки залишилась одна дуже цікава книжка «Остромирове Євангеліє». Її написали в тисяча п'ятдесят сьомому році на папірусі. Це релігійна книжка, і вона є частиною Біблії. Нині книжку зберігають у Росії. За однією з версій її викрали в тисяча сто шістдесят дев'ятому році війська князя Андрія Боголюбського. Воїнів приваблювали не стільки слова, а золоті та срібні вставки, якими оздоблювали книжки того часу. В епоху середніх віків більшість книжок були церковними, а місцем написання і переписування книжок були монастирі.
Альтернативою церковних книжок були хроніки, де розповідали про життя королів. В Україні такою хронікою є «Повість временних літ», її автор монах Нестор, якого стали називати Нестором-літописцем. Саме завдяки цій хроніці, вивчаючи історію в сьомому класі, учні знайомляться з київськими князями. Проте варто пам'ятати, що хроніки минулого не завжди є правдивими, і літописці робили чимало помилок. Деякі з них були випадковими, а деякі з метою приховати правду та прикрасити вчинки головних героїв – князів. Остромирове Євангеліє та Повість временних літ були написані старослов'янською мовою. Частково ми розуміємо цю мову, і більшість слів звичні для вас. Цікаво, що автори тоді не робили пробіли між словами, і не завжди зрозуміло, де починається і закінчується слово. У те ж літо було знамення в Печерському монастирі, лютого в одинадцятий день. З'явився вогненний стовп від землі до неба, а блискавка освітила всю землю, і на небесах прогриміло о першій годині ночі, весь мир бачив. Цей же стовп став на трапезниці кам'яній, що й хреста не було видно, і трохи постоявши, зійшов на церкву і став над гробом Феодосія, і потім зійшов наверх церкви, немов би до сходу лицем, і потім не стало видно його. Це ж був не огонь і не стовп, але вид ангельський, бо так ангел являється, то огненним стовпом, то полум'ям. Сучасна українська мова. Перші книжки, написані сучасною українською мовою, з'явились у вісімнадцятому столітті, точніше в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Першою книжкою, написаною сучасною українською, вважають Енеїду Івана Котляревського. Автор жив у Полтаві і вирішив використати мову сучасних йому селян і міщан для жартівливої приповідки давньогримського епосу. Цією мовою розмовляли всі українці, проте художні твори такою мовою тоді не писали. Літературною вважали староукраїнську мову, тож завдяки Енеїді Котляревського розмовна українська мова стала літературною, що дало поштовх до бурхливого розвитку української мови та української книжки. Фрагмент із Енеїди Івана Котляревського можна порівняти із сучасною українською мовою. Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик.
Із дев'ятнадцятого століття до нашого часу було видано сотні тисяч книжок українською мовою. Всі вони різні. Є наукові, шкільні, трилери, детективи, дитяча та підліткова література. Кожна книжка має власного читача, і це нормально, коли комусь якась книжка не подобається чи здається нудною. Разом із тим, існують книжки, які змінюють світ і людей. Книжки, які не втрачають актуальність роками чи століттями. Такі книжки називають класикою. В Україні до класичних авторів зараховують Івана Франка, Лесю Українку, Тараса Шевченка, Михайла Коцюбинського та багатьох інших. Які книжки українських класиків ви знаєте? Які з них вам найбільше подобаються? Я переконаний, що найважливішою українською книжкою є «Кобзар» Тараса Шевченка. Спочатку до цієї книжки входило вісім віршів, і тільки згодом до неї увійшли всі вірші автора. Усього двісті тридцять сім віршів. Книжка стала символом боротьби за українську незалежність. Борці за волю черпали впевненість і натхнення в шевченківських рядках. Багато відомих українців вивчали цю книжку на пам'ять. Кобзаря читали на всіх революціях, що відбувалися на Майдані Незалежності. Кобзарем користуються воїни, котрі зараз захищають Україну. А які вірші Тараса Шевченка ви знаєте? Пам'ятники книжкам. Книжки є невід'ємною частиною цивілізації, оскільки дозволили передавати набутий досвід із покоління в покоління. Саме завдяки цьому став можливий стрімкий розвиток людства. Тому в кожній країні є свої пам'ятники книжкам. Вони спонукають читати, поважати та дбайливо ставитися до написання слова. Найвідоміші пам'ятники книжкам в Україні встановлено у Львові, Коломиї, Одесі, Горлівці. Часто це пам'ятники книжкам, які мають стосунки до цих міст. Мене вражає пам'ятник «Потонула бібліотека». Його автор – архітектор з Ізраїлю Миха Ульман. Звів його в пам'ять про події, що відбулися там десятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли до влади прийшли нацисти. Вони вчинили варварську акцію – публічне спалення дванадцяти тисяч чотирьохсот книг ста сорока дев'яти авторів. Пам'ятник зображає, як ідуть під землею порожні полиці бібліотеки, закриті зверху товстим склом. Порожнеча підсвічується знизу, підкреслюючи основну ідею композиції – спалення книжок не знищило світло знань. Цікаві факти про книжки. Найстаріша друкована кольорова книжка, китайський підручник з каліграфії та малювання, було створено в тисяча шістсот тридцять третьому році.
Найменша книжка у світі «Кобзар», створена українським майстром Миколою Сядристим. У книжці дванадцять сторінок і на кожній по вісім віршованих рядків. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреної волосини. Зшита книжка павутиною, а обкладинка зроблена з пелюсток безсмертника. Через мікроскоп можна прочитати поезії Тараса Шевченка. В англійській мові є окремий термін для позначення запаху книжок – бібліосмія. А страх того, що у вас не залишиться чого почитати, називається абібліофобія. Традиція святкування Дня книжки народилася в Каліфорнії, де двадцять третього квітня традиційно на День Юрія дарували троянду за кожну куплену книжку. Зараз Всесвітній день книжки й авторського права святкують у ста дев'яноста країнах світу. Однією з найбільш розповсюджених книжок стали пригоди Гаррі Поттера. Їх переклали на понад вісімдесят мов і вже надруковано понад п'ятсот мільйонів книжок. Точну кількість важко встановити, і з кожним днем вона збільшується. Книжки – це безкінечне джерело знань та історій. Без них не існувало би фільмів і відеоігор. Усі сюжети розпочинаються із книжки та переходять у нашу свідомість. І пам'ятайте, що книжки можна не тільки читати, їх можна і створювати. Можливо, комусь із вас до снаги створити власний унікальний сюжет, яким будуть зачитуватися мільйони.